Традиційно Чернігів приймає відкритий чемпіонат України з літнього біатлону серед юнаків та дівчат, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Бориса Зоріна.
Більше ста учасників зібралося на нашому відкритому чемпіонаті України. І це представники північного регіону нашої України: Харківська область, Київська область, місто Київ, Сумська область, Чернігівська, Тернопільська та Львівські області. З'їхалися, щоб позмагатися та е, бути відібраним до міжнародних змагань, які будуть проводитися взимку.
Чимало надій покладають саме на юних спортсменів. Для них черговий чемпіонат – це можливість позмагатися, підтримати форму та повчитися спортивній техніці у більш досвідчених біатлоністів.
Хорошо готувався. На збори їздив, в Карпатах були збори. Ну, нормально, в общем, все проходило. Ну, ха- настрой хороший, обязательно должен быть хороший настрой. Это же все-таки важные соревнования.
Я люблю дивитися, як на, на змагання інших, як вони е, їдуть, ну, за технікою, можливо, щось візьму для себе у своїх майбутніх гонках.
України з літнього біатлону серед юнаків та дівчат пам'яті заслуженого тренера України Бориса Михайловича Зоріна. Борис Михайлович Зорін був одним із основ.
Біатлон – спорт дороговартісний. Та попри обмежене фінансування спортивної сфери загалом, для біатлону в Україні таки щось виділяється. І ці витрати виправдані високими досягненнями українських біатлоністів на міжнародній арені.
Делается максимум усилий для того, чтобы биатлон э, развивался и был на высоком уровне. И, в принципе, у нас это получается. Э, Ну, есть определенные сложности, э, что это очень дорогостоящий вид спорта. Это э, винтовки, э, патроны, разрешения, то есть не, не так все просто. Э, Поэтому задействовано много сил, и э, м, у нас это все получается, и э, наши спортсмены это подтверждают результатами.
Наразі українські біатлоністи братимуть участь у літньому чемпіонаті світу, що проходитиме з двадцять шостого по двадцять восьме серпня в Естонії. У збірній команді України є і чернігівські спортсмени. Це Ірина Варвинець, Сергій Семенов, Артем Прима, Анастасія Нечипоренко, Максим Івко та Артем Мигда. Тож вболіваймо за наших разом.